Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам постараюсь розказати, як вам почати продавати ці гарбузи, які ви майнили. Напевно, кожен з вас уже намайнив ось цих мільйони арбузів і чекають, коли ж їх можна десь спихнути. На даний момент появилась можливість їх продавати. Так, це все, якби, ну, скажімо так, неофіційно, але ви зможете за це вже отримувати або гривні, або долари. Також в цьому відео покажу підтвердження, як я продаю, купляю і на цьому, тобто, фіксую свій прибуток.
Forty thousand naira. I'm rich.
Нічого складного тут взагалі немає. Два рази клікнули, продали чи купили даний токен і далі продовжуєте майнити і заробляти на цьому гроші. Також в цьому відео поговоримо про ще один проект, де ви так само ідентично майните токен, а в подальшому будемо обмінювати на реальні гроші. Ми будемо майнити токен HOT від проекту NearWallet. Якщо відео вам сподобається, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток. Тож приємного перегляду і давайте перейдемо до основної частини. Ну що ж, давайте в двох словах, як маєте заробляти, а в подальшому виводити і фіксувати прибуток в доларах чи в гривнях. Для тих людей, які тільки но зараз хочуть заробити на цьому, запускаєте бот, перейшовши за посиланням, вас перекидає якби в гру в телеграм-каналі, і все, що потрібно робити, це просто натискаєте та майните даний токен. Для початківців найкраще зараз перейти до вкладки Boost, коли ви намайнили певну кількість токенів, переходимо нижче, майнинг кавунів, і бачимо, що в мене відкриті декілька ось таких рівнів, і вам потрібно їх оптимізовувати. Найкраще це робити для майнинг арбузів, тому що вони на повному пасиві без вас майнять даний токен. Якщо ви будете там оптимізовувати енергію і також силу, це для тих, хто кожного дня, кожної там хвилини, секунди, години сидить в даному проекті і просто вручну майнить. Але якщо ви не хочете тратити, тому найкраще переходимо в майнинг кавунів. Кожного разу відкриваємо нову фішку. Ви можете покращувати, наприклад, один із них, наприклад, це плантація. Перейшовши до неї, бачимо, у мене тут є перший рівень, я можу покращити рівень, і вже наступний рівень, вже, тобто зараз у мене є вже другий, до третього буде коштувати сто тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят ось цих кавунів. Ось таким чином ви в подальшому на повному пасиві майните даний токен. Це набагато краще, тому що якщо ви будете на мінімалках вручну постійно це все збирати, у вас це буде займати дуже багато часу. А якщо ви оптимізуєте, наприклад, хоча б до планети ось цієї, також рекомендую вам вступити в мою команду, посилання на команду також буде в даному пості. Вступивши в неї, якщо ми потрапимо в топ, додатково отримуємо нагороди, можливо, у вигляді одразу токенів, які ми зможемо вивести. А тепер даю відповідь на запитання, тому що попереднє відео набрало досить таки багато переглядів, і люди запитують, як ти вивів ті токени, як ти вивів ті кавуни. Друзі, дані токени були вже у мене на балансі. Тобто, чи я раніше колись брав десь участь в даних активностях і мені насипали просто цих сто з чимось гарбузів я обміняв на долар. Так, зараз ціна у них висока, і за сто гарбузів я отримав чотириста з чимось доларів. чотириста сімнадцять, якщо бути точним. Зараз ось ці мільйони офіційно вивести не можна. Тобто ви не можете вивести їх на X-Rocket, цей гаманець, а далі вже на біржі обміняти в долари. Не можна, поки що. Але в нас зараз появилась можливість е, виводити наші токени іншим користувачам. Це дало можливість мені, а також моїм підписникам вже продавати дані гарбузи. Зараз тут чи тут ви бачите на скрині, що я у підписника е, регулярно купляю дані токени. Він наскільки це вже все оптимізував, що у нього там за день, за два набігає купа мільярдів, і він один мільярд продає за сімнадцять центів. Не обманює, просто дає мені посилання, я заклеймив даний токен. Вони поступили на мій баланс, я йому скину гроші, то на гривневу карту. Якщо я більше купляв, я одразу надсилав на його біржу ByBit. Ви все це зараз прекрасно бачите. Людина просто тільки з мене вже заробила більше тридцяти п'яти доларів з даного проекту. Звісно, кожен з вас може зараз зайти в мою групу в телеграм-каналі, написати свою пропозицію. Якщо ви будете завищувати ціни, звісно, ніхто до вас не буде йти. Але людина ось там по мінімуму, не знаю, можливо, в нього там і вищі ціни, ніж у когось, продає, і я йому скидаю гроші вже в доларах і в гривнях на його карту чи на криптогаманець. Але тут також є друга сторона медалі, тобто люди просто обманюють один одного. Мій підписник, я регулярно з ним працюю і отримую дані токени. Але також були і інші, які взяли гроші, але токени не перевели. Я таких одразу блокую, і він міг би регулярно продавати, тобто, бо, тому що токени постійно набігають. Якщо він вже це оптимізував до того моменту, коли в нього там за е, день набігає п'ять, десять, п'ятнадцять мільярдів, він може там двісті-двісті п'ятдесят гривень у день спокійно заробляти. Але вирішив обманути там на тих сорок чи п'ятдесят гривень і все. Більше він у мене точно не обманить, тому що бан назавжди. Тож, якщо у вас є там мільярди, мільйони цих токенів, можете писати свої пропозиції в телеграм-каналі, я не видаляю, але як тільки ви когось обманете, є доказ скріну, що ви обманули когось, вас блокується назавжди і більше додавати я не буду. З цим, я думаю, більш-менш все зрозуміло. Майните токен, продаєте комусь пі ту пі, фіксуєте свій прибуток і далі майните і так по колу. Я б сказав, що це чудовий спосіб, тобто для початківців, які бояться ризикувати, без вкладень там двісті п'ятдесят гривень у день цілком достатньо, і кожного дня оптимізовувати свої ось ці майнинги, можна виходити навіть на п'ятсот гривень у день, якщо у вас там все прекрасно і у вас є постійні клієнти, без проблем, думаю, можна заробляти ось такі гроші. А тепер давайте перейдемо до наступного ідентичного майнингу. Тут все набагато краще, адже даний NearWallet гаманець, він вже законектився з біржею ByBit, Binance, тобто ви можете вже свої гроші переводити з біржі ByBit, наприклад, вставити нік вашого гаманця і гроші поступлять на ваш гаманець NearWallet. Для того, щоб майнити ці токени хот, ми переходимо за посиланням, натискаємо ваш гаманець, запускаємо його.
Нас перекидає знову ж таки на внутрішній якби ось цей майнинг. Кожних два дня, як тільки ви запустите даний бот і не будете нічого оптимізовувати, ви заходите в майнинг і ви можете клеймити дані токени. У вас там буде швидкість набагато менша. Для того, щоб збільшувати швидкість і щоб у вас був якби більший ваш портфель чи склад, як сказати.
Добра е, студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже. Ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили.
Переходимо до вкладки Boost і виконуємо всі ці завдання, оптимізовуємо. Бачимо, у мене тут вже максимальний шостий, шостий рівень і ось цей якби склад у мене п'ятий рівень, але тут я все максимально виконав. Ось, власне, і все. Тут нічого такого немає, але класно тим, що е, даний токен може торгуватися від долару і більше. Зараз на даний момент у мене на моєму балансі п'ятдесят три е, токена хот. Чи буде торгуватись токен е, з більшим прайсом, тільки час покаже, але так як це криптогаманець, я думаю, цілком реально, що люди будуть ним користуватися, і ціна даного токена може тільки зростати. Всі вже шилять даний проект, залітайте, починайте майнити токен. Також тут є вкладка Friend, ви можете закликати друзів і додатково отримувати відсоток з їхнього майнингу. І зараз ось-ось має появитися ідентичні склади, як і з ноткоїном, тобто ви запрошуєте туди друзів, і чим вища ваша команда в рейтингу, тим вище ви до додаткової нагороди у вигляді токенів. Ось такий максимально цікавий проект, тому хто ще сюди не залітав, бо думав, що це якась фігня і нічого з цього не вийде. Ось, наприклад, з цього всього там ноткоін, ось цей арбуз, цей проект буде найбільш ефективним і, я думаю, найбільше з нього заробимо. А я дякую, що ви додивилися це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут ще багато чого цікавого, різноманітні експерименти по заробітку, а також всім дякую, до наступного відео.